Дуже дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні, що зможете детально розповісти про жахливі криваві події 17 жовтня, коли наймані ПЦУ бойовики напали на Архангело-Михайлівський кафедральний собор УПЦ у Черкасах. Сьогодні з нами в ефірі одна з парафіянок собору, яка постраждала від рук рейдерів ПЦУ. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося в той день?
Як я прийшла, там уже було загорожено, там стояли чужі люди. Вони були всі в чорному, закриті очі, от, з бітами там були, прапори стояли. От я ще підійшла, ну, були і люди наші, які приходять в храм на молитви, хто трудиться, ну, вже за територією стояли храма. От. А на території були люди от в такому віді. І вже я в храм зайти ніяк не могла. Я підійшла там за територією, які були хлопці, оце все в різних, хто в спортивних, хто в чорних, хто в этих, і кричали. Сказала, а що ж твориться, що ж витворяється? А вони кажуть, Бандера прийшов, колонки поставили, от, музика кричала, різна музика, там така, ну,
Наскільки я пам'ятаю, колонки поставив один з кліриків ПЦУ.
да, був там, підходив, навіть якийсь із них через забор перелазив. Потім владика приїхав, Феодосій. Ми дуже ждали владику, вони дуже не пускали нас. Ну нам же ж храм надо, це наш храм. Я в храмі цим теж і молилася, і допомагала, і трудилася. От, скільки років. І взагалі, от коли він і строївся, храм помагали, і на жертви подавали, і все. І тут так зроблено. Це для мене було, ну, як вам сказати, ну, дико, що так робиться, що воно таке витворялося. От. Все нецензурні слова, крики. От. Я навіть підійшла до забора, то у мене через забор от, очки скинув просто. Він був у воєнній формі, ну, в такому же ж, в таких плямистих, я ж не знаю, бо самі воєнні, вони були з другої сторони, то потім зайшли вже ж. Кажу, зачем ти, хлопчина, це витворяєш? Говорю, я ж нічого поганого не роблю, я хочу йти в свій храм і все це. От. Це не ваші храми. Він сказав. Коли прийшов владика, ми почали в храм, ну, через калітку добиватися, щоб зайти на територію нашу. Вони почали пускати сльозогінний газ, потім димовушки якісь, перцовки якісь кидали, бо невозможно було не дихати і все. У мене все трахею це попало якраз і в горло, і в глаза, і все це. Но ми все одно калітку відкрили, з напором оце відкрили калітку. От, і ми зайшли на територію свою. Нас били там прямо і бітами. Ой, це дуже страшне було.
Кого толкали, кого вообще, хто може такий, ну що ж, ми жіночки, хто-то взяв, кого-то підняв, кинув із тої території, які вже це прийшли забирати храм наш, собор Архангела Михаїла, от, які до нього нічого не мають вообще, навіть не ходять люди туди. Що там було, як уже нас і били, і толкали, і що не було, ми все одно пішли в храм, добивалися в храм, щоб зайти. З храма я бачила, що та виносили, і в велику машину клали. Ложили в велику машину, ложили її. І потім так газанув, що він навіть не дивився, хто там люди стоять, не стоять, на території самому, от, на площадці, оце та й на території храму. І поїхав. Що вони забрали, повозили, я не знаю. Но ми і в храм зайшли. Все було таке порозкидано, побито, розвалено. Я не знаю, що вони там витворяли, грабували, чи я не знаю. Но це, що я що бачила. І потім на ту сторону ми як пішли, там було багато хлопчаків, які були в чорному. І одного я запомнила, бачила, тільки я трошки далі стояла, розмахував пістолетом. І я почула сильний удар у мене. Удар такий, знаєте, это ж, ну, болі не чуть, это потому що все задеревіло сразу. От. Вдар мені в праву сторону під вія, оце, это, глаз. І то воно попадало мені в глаз, якщо в мене не очки, це в мене другі просто очки, бо ті поламалися. І воно верхушку добавило і відбилося, і чуть мені вище тоді попало. Ну я ж сразу нічого не зрозуміла, бо я ж не подумала, що це, я ж трошки далі стояла, ж, от це не зрозуміла, що це вистріли. Бо якщо був чимось другий удар, то воно б і боль почувствувала і все це. А це такий, ну, боль, просто удар, і все заніміло, голова заніміла, і все, я почала падати. І мене ззаді піддержали. Не знаю, хто там стояв, я потім узнала, що це сестра милосердя там була ззаді мене. От, і вона мене піддержала, щоб я не впала. І я почувствувала, що в мене кров пішла. І ще покричали: в тебе кров, кров біжить. І я чую, що я падаю, як наче без сознання. Мене піддержали, наче як вона мене так потрясла. От, мене, що ж ти це? І я з тої згаряча всього, я тоді пішла, почала вибігати на вулицю, вибігла на вулицю, придержувала рукою. І вже коли по ступенькам йшла, я вже падала. І мене там піддержали, от, і мене посадили на скамеечку, там у нас є магазин, я вже сіла в скору, мені перемотала, от, сестра милосердя прибігла, перемотала, бо не пускали на територію нікого, не пускали із врачей на територію, бо тому що всюди були округ, на території були от ці захватчики, націоналісти, як вони кажуть, і воєнні були, і міліція, поліція була. Щоб щось кричать, кричиш, що поможіть лі, та ніхто нічого, просто стояли і дивилися збоку. Це дуже больно. Я ж теж як гражданинка України, і нічого не робить, і нічого не помагати, це сразу видно, що це все намірено, зроблено. Ну,
Розкажіть, будь ласка, а як реагували лікарі, як надавали медичну допомогу?
от що інтересно, коли мене посадили в скорую, от у нас є лікарня третя, як швидка, сказали, туди не будемо вести, тому що, ну, не зроблять все так, як треба, ну, тому що откажуть, от, в помощі. От, тому що знають, що тут було ж, оце тут такий переворот, оце що зробили в храмі. І дуже хороший мені попався врач, який мене забирав. Він сказав, я повезу вас в обласну. І подивився, яка рана. От. Він, мабуть, зрозумів, що я ще сама не зрозуміла, що це стріляли це іменно. От. Ну, до всього цього світу. Я потім прийшла трошки в пам'ять, вже там, в лікарні, от всього цього шоку, і зрозуміла, що це в мене стріляли, бо я приподнімала пов'язочку і подивилася, що в мене було кругленьке таке, не якийсь удар і все, а кругленьке. От. І коли ми приїхали в обласну, привезли, в обласну, да, там дежурний хороший врач, спустився, який дежурив, подивився, сказав, це треба обов'язково зашивати, зашить, тому що там рана, яка є світа. От. Ну, мені нічого не говорили, що це. Я вже потім сама подивилася, що це була пуля. Ну, зробили це мені все, і та, обробили, зашили, і та, от, написали мені, не знаю, що там писали, я не сильно в медицині ж понімаю, розумію, от, нічого там такого вони не писали, не знаю, от, щоб їх потім не доставати насчет цього, от, що там іменно була якась зброя, чи що це от пулі, не знаю, не писали. Ну, коли ж мені оце ж зробили оце ж документи, які ж я там була, от, мені дали на руки, а потім підійшов один, що на посту, забрав у мене один листочок і переробив, тому що мені по-другому дали.
Один з лікарів?
Да, по-другому. Мені дали той листочок другий, бо я читала одне було надпись, а потім мені дали другий надпис, що воно там було.
А як реагувала поліція?
Потім мені Ну, поліція ніхто не є. Поки я сама була вже в лікарні, я набрала в поліцію, визвала, ну, поліцію, щоб мені зафіксувати оце все. От, да, вони приїхали, зафіксували оце мої травми, потім вже ж до слідувателя вже подали. Ну, до сих пор, вже от коли пройшло, я до слідувателя була, ходила, але ніяких результатів немає. Це, може, хуліганство, як вони вважають, мелкі, не знаю. От, нічого далі, ніякого здвігу немає.
Не дуже багато вірян постраждали в той день.
Дуже багато. Я коли прийшла, то їх було 50, ну, може, більше було, і та потім ще більше було. І та. От, ну, 100 я точно помню.
Як ви зараз себе почуваєте?
Ну, зараз дуже болить голова, постійно болить голова. От. І в мене половина часть, якщо покажу, отак, тут як у мене оце ж, сюди, якщо стрельнули сюди, то у мене оця часть, оце, всегда вона така, знаєте, як вам сказати, неощутима трохи. От. Оце часть голови. Отак, неощутима. Після того, як оце стріляли в мене. Я хочу, щоб був мир і все як було. Як люди собі ходили, кожен має свою віру і ходить, нікого ніхто не трогає. А нашу, іменно, от ету віру православну, канонічну, от, церковно-слав'янську всюди попирають. А в нас таке витворяється, я не знаю. Ну, якщо це бачать усі і європейські страни, і та, от. Це ж не тільки в нас в храмі, не тільки в нас в храмі, от, не тільки в нас в Черкасах, воно по всій Україні так. Чим же люди ці завинилися, що ходять в храм? Це дуже больно дивитися на це. От. Не розуміють духовність, а тільки розуміють, що мирської бачать це. Статки, вся власті, та розуміють вони так тільки. От. А я дуже хочу, щоб було все так, щоб люди всі вірили, любили і не було цього такого.